Найдорожчий, напевно, найкрутіший український футболіст сьогодення Ілля Забарний влітку 25-го року змінив клубну прописку і пішов на значне підвищення. Забарний за 63 мільйони євро поміняв середняка АПЛ на лідера чемпіонату Франції, чинного переможця Ліги чемпіонів та Суперкубка УЄФА ПСЖ.
Ici c'est Paris.
Я не знаю, хто би на його місці відмовився від цієї пропозиції. Я точно ні. От і ЗАБА прийняв таке рішення. Хоча, от по зарплатні трохи, як на мене, прогадав. Так, звичайно, вона вища, ніж у Борнмуті, але можна було вибити ще солідніший контракт. В Англії Забарному платили майже 4 мільйони євро чистими. Якщо бути точним, то 3 мільйони 910 тисяч євро. А от у ПСЖ він тепер отримувати теж чистими 4,5 мільйони євро в перший сезон. Як буде подалі, загадка, може, там супербонуси за перемоги, я не знаю. Але оця мізерна різниця мені не дуже зрозуміла. Враховуючи, що, наприклад, нещодавний новачок команди Кварацхелія отримує 16 мільйонів євро на рік. До речі, якщо хочете дізнатися, скільки отримує інші зірки ПСЖ, в мене є про це відео. Залишу його в рекомендаціях наприкінці цього ролика, так що додивіться до кінця. Щодо Забарного, то мені здається, він у ПСЖ швидко стане своїм, і ми ще точно будемо їм пишатися.